Всім привіт, друзі! З вами Тарас, і сьогодні в нас буде коротенький огляд ось такого автомобіля. Це в даному випадку Peugeot Partner, повністю електричний дві тисячі вісімнадцятого року випуска. Автомобіль дуже цікавий як і конструктивно, так і як варіант для доставки якоїсь, якогось вантажа по місту, розвозки їжі чи взагалі навіть таксі. От, е, приїхала машинка до нас, звісно, не просто так, а з проблемою, тим, що не заряджається на чадему, в процесі чого і виявилося, що авто доволі цікаве та доволі особливе. Тому, дивлячись на ось цей автомобіль, ми бачимо абсолютно звичайний Peugeot Partner, але є один цікавий нюанс – це Mitsubishi i-MiEV. І зараз я вам покажу, чому це саме так. Відкриваємо капот. Ось тут знаходиться місце. До салону ми повернемось трошки пізніше. А ще також у нас є проблема по відкриванню капота. Тому є ось така от. Опа! Чекайте, пальці зажувало. О! Так. І що ми тут, друзі, бачимо? Ті, хто більше працюють з автомобілями, до речі, дуже цікаве місце для опори капота. Його спеціально обвели помаранчевим, що дивіться, ставите сюди, ніде не зверху, нікуди. Чому починаємо саме з-під капота? Характеристики автомобіля я вам розкажу і розкажу, чому саме це Mitsubishi i-MiEV. Якщо поглянути на ось цей інвертор, можна звернути увагу, що він дуже схожий, прям дуже схожий на інвертор від Mitsubishi i-MiEV, який йде вже рестайловий, тобто з кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Двигун також стоїть від Mitsubishi i-MiEV. Єдине, що тут не стоїть від i-MiEV, це, скоріш за все, зарядний пристрій. Хоча я сумніваюся, бо він також читається як Mitsubishi. І ось ця коробка ді сі ді сі. Я чесно вам скажу, не знаю, що в ній є. Скоріш за все, це просто роздат коробка, так як от звідси чотириста вольт заходить, от дротик пішов десь донизу, і він заходить на ось цю коробку. В цю коробку, скоріш за все, заходить з батареї кабель, бо я бачу плюс-мінус. І звідси йде вихід на пічку в салон. Ось там вона знаходиться. І звідси йде, до речі, це один дріт. Не знаю, чому один, але, але він пішов один. Е- І десь ще на компресор кондиціонера звідси також повинен йти дротик. А, ось плюс-мінус, скоріш за все, то пішов мінус, а десь окремо ще буде йти плюс.
Ці дроти заходять сюди, під кришечку, до речі, кришечка відкручена. Коротше кажучи, це просто роздат коробка, інвертор. Е- і знизу десь там має бути зарядник. Під низом знаходиться мотор, потужність якого шістдесят сім кінських сил або сорок дев'ять кіловат. Чого для цієї машини дуже не вистачає, але все ж таки на ній можна їхати. Після того самого ліфа, після того самого бусика, на якому я катаюсь, він там далі стоїть, заряджається, відчувається, що цьому авто обмаль конячок на його вагу. Е, ось. Тому конструктивно тут дуже багато місця, можна було просто зробити ось таку от полочку, зробити виямку, тут зробити бардачка. Е, як ми дізналися, що це Mitsubishi i-MiEV, авто коли приїхало, в нього не було антифризу зовсім. І загоралася черепашка, авто не хотіло рухатись. Е, і при спробі підключитися, зробити діагностику, відізвалися тільки бортові системи, тобто там магнітофон, приборка і тому подібне. Після чого ми стали шукати, ми ж розуміли, що французи нічого не можуть свого придумати, так як Renault – це Nissan в нинішніх реаліях. Тому методом тика, скажімо так, з'ясувався ось такий момент. Чи добре це, чи погано, ви зараз задаєтеся питанням. Ну, взагалі, Mitsubishi i-MiEV доволі надійний автомобіль. І тому, дивлячись на ось цю установку, я вам чесно скажу, у мене до цього автомобіля довіра є. Хоча це Peugeot, хоча це кузовні елементи Peugeot, це дешевизна Peugeot, але силова установка і батарея – це Mitsubishi, що є надійним і роками їздить. Ви бачите, приїжджають зараз автомобілі з Європи, дуже популярно їх зараз брати там по п'ять-шість тисяч, з пробігами триста тисяч, чотириста тисяч, із яких поляки скручують двісті. І автомобілі їздять далі. Батарея також відізвалася як Mitsubishi, але, що цікаво, на ці ж програмні елементи встановлена більша ємність, і батарея знає, що вона має двадцять чотири кіловати. Саме так, друзі, двадцять чотири кіловати має ця батарейка, і авто з цим слабеньким двигунцем проїжджає десь порядка ста п'ятдесяти кілометрів. Хоча на сайті заявляють, що повинна вона проїжджати цілих сто сімдесят. Але всі ми прекрасно розуміємо, що цього практично нереально зробити. Перепрошую за пересвідчення. Е, далі. За рахунок чого вона це проїжджає? Слабий мотор, саме собою, гума на ній стоїть сто дев'яносто п'ять на сімдесят п'ятнадцять. Це так, поки, ну, все сходиться. Вага в неї приблизно як ліфа, близько півтора тонни. Точно вам зараз сказати не можу, бо цим моментом не цікавився, так як авто в нас, по суті, на... просто на ремонт заїхало, я вирішив вам про нього розказати. Е, стосовно зарядки. Так само, як і в i-MiEV, але в іншому місці тут стоїть тип один на три і три кіловата. Е, зарядка штатна йде з ним від Mitsubishi Outlander, до речі, з регулюванням. На жаль, вона не приїхала з цим автомобілем. Вона йде або на вісім, або на чотирнадцять ампер, залежно від мережі. Там ставиться магнітик, я думаю, ті, хто користується зойками, вони в курсі. І тоді заряджається вже на чотирнадцять амперах швидше. Повний час зарядки приблизно вісім годин і на восьми амперах десь приблизно п'ятнадцять, як і заявляється на сайті. Ну а з іншої сторони, друзі, знаходиться порт швидкої зарядки.
Але вже, на жаль, застарілий. Так як зараз використовується в нас C C S один, C C S два, а тут досі стоїть CHAdeMO. CHAdeMO в нас зараз вже майже ніде не встановлюється, намагаються йти на європейський стандарт C C S два, C C S один, ті самі там Hyundai і тому подібне, так як це більше по потужності і простіше по конекторах, хоча програмна реалізація доволі складна. І проблеми абсолютно такі ж, друзі, самі, як і у i-MiEV. Він заряджається не на всіх зарядних станціях. Конкретно цей автомобіль не заряджається на Auto Enterprise CHAdeMO, тип один працює, все окей. І чомусь не працює на деяких станціях Ionity. Хоча на старих софтових ящиках, скажімо так, ті, які використовувала фірма Auto Enterprise до заміни на нормальні, вона заряджається. Ми сьогодні це перевіряли. От, повна зарядка реально може відбутися в неї за тридцять хвилин, якщо це станція потужністю шістдесят кіловат. Порт CHAdeMO в неї конструктивно йде одразу в батарею, тобто він не йде десь на зарядник, зарядник вже не повертається назад. От, тому, в принципі, конструктивно це один в один i-MiEV. І що цікаво, я шукав і по салонові, і ззовні, я ніде не знайшов силового запобіжника. От, тому такий от цікавий момент. Ну і давайте одразу з таких конструктивних моментів. До речі, поки не забув сказати, максимально цей прекрасний автомобіль їде десь приблизно сто десять. Я на ньому не змагався вижимати всю швидкість, але технічні характеристики заявляють саме так. Що ж, давайте перейдемо потихеньку до салону і подивимося, що і як. Конкретно цей автомобіль називається не просто Peugeot Partner, він називається Peugeot Partner tepee, якщо я правильно прочитав. Саме ось так, саме ось так він кругом заявлений, в них є декілька комплектацій. Я так зрозумів, у нас найбідніша. Так як в багатших комплектаціях є і камери заднього огляду, є і просто інші такі плюшки. І давайте так пройдемося по кнопочках. До речі, не знаю досі, що це за кнопка. Я думаю, що це вимикання якогось джі пі ес-трекера чи тому подібного. От, у нас електричне регулювання дзеркал. Давайте присядемо. О, і ось такий от у нас салончик. Що, до речі, ключик. Дві кнопочки, без всяких лишніх дій. Замок запалення, кнопки старт-стоп в них немає і не буває. Тепер натискаємо педаль гальм. Все, автомобіль у нас увімкнувся, працює. У нас зараз на тридцять вісім кілометрів залишок ходу. І перше, що, ну, так як ми присіли автомобіль, перше, що ми бачимо, це приладовий щиток. На ньому показується з лівої сторони, аналогічно як Volkswagen e-Golf і тому подібним автомобілям, у нас шкала, по якій він показує навантаження рекуперація та навантаження, ну, вперед, скажімо так. По центру у нас знаходяться дві шкали. До речі, це дуже цікава фішечка.
Ліва шкала показує в нас рівень електрики в бакові. Давайте я ось так от вам приближу. Права шкала показує навантаження клімат-контролю. <laughs> Але клімат-контролю тут нема, тут пічка. До цього ми дійдемо. Ну, взагалі показує навантаження кліматичної установки. І все. Кнопки перемикання магнітофоном управління у нас з торців знаходяться, тобто це перемикання ось цим магнітофоном, як бачите. А кнопки перемикання приборної панелі знаходяться ось тут. Доволі незручно, як для мене. Перемикається правою кнопкою суточний пробіг. Як бачите, у нас пробіг автомобіля двадцять вісім тисяч всього. Права кнопка, я так розумію, це якісь налаштування, скидування Т О і тому подібне, ще особливо не розбирався. Далі. Що ще знаходиться на панелі? Давайте я вам продемонструю. Значок Ready знаходиться на спідометрі. Лампочки, як у звичайного Renault Peugeot, знаходяться кругом. Тобто знизу, по боках. Давайте я отак повмикаю. Ну, в принципі, нічого особливого тут немає, крім відсутності тахометра. Е, давайте продемонструю тепер далі. Тут в нас взагалі нічого немає. Тут дуже багато місця. Це дуже дивно для мене. Є підлокотники ось такі. Е, знаходиться центральна панель, на якій є склопідйомники. Цей автоматичний, сам підіймається. Правий уже треба тримати руцями. І, до речі, що цікаво, бачите ось цей кутик ось такий? От з середини він скло перекриває. А зовні це кусок кузова. Я перший раз таке бачу, друзі. Тобто ось це метал, і коли ставите руку, це трошки незручно. Взагалі ручка зручна, але немає кнопок склопідйомника. Так, повертаємось. Е, що ми ще тут можемо бачити? Я дуже хотів розказати вам за переключення, так як тут немає. Цьому автомобілю було б реально зручно зробити перемикання, як у Тесли. Так як це було б просто зручніше, ви ставите руку і рукою можете керувати вперед, назад і тому подобне. Натомість, чомусь французи вирішили, що от ми сідаємо, ми шукаємо ручку, але тягнемося сюди і перемикаємось таким чином. Джойстиком у нас немає ні режима B посиленої рекуперації, ні режима там C Cold, як було це на Емію. Хоча мені здається, що якщо пояснити програмно автомобілеві, то він це зрозуміє. Скоріш за все, авто, салон підганявся уже від силової установки та програмної Mitsubishi. Я так думаю, я, не, я це не перевіряв, але скоріш за все так було. От, тому просто чотири режима, вперед, назад, нікуди і стояти. Все. Е, далі, що знаходиться в нас тут? Доволі прикольно. Я спочатку подумав, що це клімат, але в одну сторону холодно, в іншу сторону тепло. Залежно від холодно чи тепло, авто перераховує пробіг, кнопочка вимкнути, а кнопочка еко, от я дуже довго думав, це ж напевно воно саме буде регулювати як клімат. Виявляється, друзі, кнопочка еко це просто залишає обдув. І тоді не працює ніяке навантаження. Зміна положення заслонок, максимальний обдув переднього скла, як бачите, одразу напише, на що воно. От натискаємо еко і одразу навантаження пропадає. Зараз я вам покажу чому. А вентилятор регулюється ось.
От і все. Е, далі. Як працює клімат? Наприклад, я беру зараз, вмикаю на максимум. Тепер просто дивимось на стрілку. Вона поступово, от я зараз вентилятора додав. Бачите, авто вже пише на двадцять один кілометр, аж до червоної зони дійшло. І це таким чином нам показує, що ми не ергономічно використовуємо клімат-контроль. Тепер я вмикаю на холод. Стрілка починає падати, ну, кондиціонер дійсно бере тут небагато. Коротше кажучи, і от зараз я натискаю, давайте на пічку я вмикну. Ви бачите, що пішов нагрів. Стрілка пішла аж до червоної зони, я думаю, зимою вона взагалі може ложитись. І тепер я натискаю на клавішу Еко. У нас навантаження пропало взагалі. Взагалі не гріє, просто дує. І все. Тому, а, можна просто off нажати. Тому ось таке цікаве рішення зробили. В максимальній комплектації тут додаються, скоріш за все, клавіша парктроніків, я дивився. І по салону майже нічого не змінюється. А, задня камера ще додається. Магнітофон сенсорний, не можна перемикати, можна керувати. Є авторежим на склоочисники, є авторежим на світло, денні ходові вогні. До речі, налаштування всієї світлової техніки, ось є параметри автомобіля, і тут можна вибрати, що нас цікавить, наприклад, світло, коли вимикати, час і тому подібне. Клавіші на магнітофон знаходяться також зверху, самі основні. Все максимально просто, максимально дешева пластмаса, але що мені подобається от в французах, в них дуже багато всяких місць під предмети. В дорожчій комплектації тут стоїть консоль, в яку можна сховати дуже багато речей. Тут стоїть у нас ю ес бі для зарядки та для магнітофона. Прикурювач тут, ніша одна ось тут є. Не знаю, чи вам видно. Ось тут видно, ніша друга тут є. Бардачок лише для документів. От він невеликий. Тут техпаспорт, зверху якісь папірці, все, досить. Це місце взагалі не знаю для чого, сюди бутилка води не влазить. Далі, зверху просто така от ніша. До речі, тут цінник автомобіля, на даний момент конкретно цей агрегат продають люди за сімнадцять тисяч доларів. Е, далі, тут також є ніша для чогось, але вона є. Ось це саме прикольно. Він глибочезний. У мене рука майже до локтя сюди зайшла. От ось це вже бардачок. Це реально бардачок. А то просто так, як пишуть glove box по-англійськи, скажімо так, місце для рукавичок. Далі. Все, в принципі, з торпедою ми закінчили. Що у нас тут? У нас просто дзеркальце, найдешевші підлокотники, все як має бути, освітлення, мікрофон. І ось тут є ще полиця.
Також є місце. І тепер повертаємось назад, друзі. І тут вже повноцінний у нас мінівенчик. Ось, тому по місцях, куди положити якісь бумажки, папірці і тому, ой, перепрошую, папірці, просто тут дуже багато всього є, цим моментом авто підкупає. Що от ви в нього сідаєте, так воно дешеве, воно не варте тих грошей, яких за нього просять. На даний момент, скоріш за все, згодом вони подорожчають, так як вони тільки з'являються. Але, в принципі, в порівнянні з Kangoo це земля і небо. Ну і давайте тепер одразу... А, до речі, круїз-контроль ось тут знаходиться. От клавіші. Включити, вимкнути. О, перемикається круїз, не круїз, засвічується все так, як має бути. Тепер йдемо назад. Що в нас тут є? Рельса, провід. Ми можемо сюди зайти, сісти і маємо ось таку цяцьку. Столик. Це в даному випадку пасажир, грузопасажир, як ви бачите. Нічого вам не видно, напевне. Можна звідси закритись, відкритись, ручка ось там на сидінні є. Не знаю, чи вам було видно, зараз спробую показати з іншої сторони. От, е- але ззаду є один цікавий нюанс. Я думаю, по петлях ви вже зрозуміли, який. Тут є дві клавіші. Перша знаходиться ось тут. У нас відкривається скло. Я півдороги не міг зрозуміти, навіщо ось це тілімпається в мене в склі заднього вигляду. В кінці кінців зрозумів, що воно скло відкривається, на це не звернув ніякої уваги. Підігрів під склоочисником, як бачите, доволі цікавий. Тут у нас є заводська полочка. Розетка дванадцять вольт. Освітлення також можна вімкнути, до речі, лише одне. От. І полочка на даний момент не відкривається. А, вона заскочила просто. Так, її можна звідси відкрити. Опа. О. І у нас є доступ до багажника. Тобто якісь доски таскати на ній це саме те, що треба. Але ми можемо закрити скло. І по центру, хоч і механічний перемикач, але ось так от він виглядає. Простий мікрик. І тут здорова кнопка. Е, відкривається так само максимально дешевий пластик. Відкривається повністю все багажне відділення. І ось тут, друзі, давайте його відкриємо. Дуже багато місця. Реально дуже багато. В порівнянні з Kangoo, хочу сказати, партнер, напевно, вищий. Тому він цим і підкупає. До речі, центральне сидіння, як бачите, можна скласти у столик. Зараз я спробую вам це продемонструвати. Е, також, поки побачив, скажу, у нас є парктроніки в базовій комплектації, це вже стандартно. Вони йдуть одразу, я так зрозумів, це їхня фішка просто.
Так, ось є ручечка. Її треба натиснути і відкрити. Опа! Столик. Два підстаканники, які не які, але підстаканники. Ось така от ситуація. Ось доступ сюди є, є штатний домкрат. Як я казав, ручка виглядає ось так. Форточки є, до речі. Мені дуже цікаво, що це у нас таке. Угу, це просто якесь місце, я не знаю, навіщо воно там, друзі. Ну, хоч камерою можна туди подивитися. Ну, можливо, це полки кріпляться, я не знаю. Напишіть мені у коментарях, я, на жаль, не сильно розбираюсь у французах. Такс, далі. Що у нас є ще цікаво, що можна розказати? Вимикання подушки безпеки тут знаходиться, все стандартно. Ось, і, в принципі, ще один цікавий момент, це по подушках. Подушок, скоріше за все, тут чотири. На стойках я не бачу. Так, ось тут є подушка, пластмаска стоїть. Бокова, там є подушка в кермі і в торпеді. І позаду я ніяких не бачу, ні штор, нічого. Тобто їх чотири всього. Фізично, так? Так, все вірно, їх чотири штучки всього. О, тому, друзі, така от ситуація по салону. Е, ззаду балка на пружинах, все стандартно. Попереду стойки. І давайте, я думаю, ми проїдемося, щоб я вам показав, як він функціонує. Вам ж це також дуже цікаво. До речі, я не знаю навіщо, але тут є така от ручка на фарі. Можливо, це для тих, хто її вкрав, щоб взяти і удобно нести, я не знаю. Бо з цієї сторони вона хоча б горловину омивача тримає. От, горловина, до речі, зроблена з якогось водопроводного шлангу. Але то таке. Е, в принципі, під капотом більш нічого цікавого, ні шумки, ніде нічого немає. Одразу, до речі, без гальма вона не запускається. От я провернув, і бачите, біля кнопки паркінга моргає, нажми на тормоз. Натиснув, авто запустилось. Так, габарити одразу вмикаються. До речі, під час зарядки вони ніяким чином не вмикаються. Індикація зарядки також відсутня повністю. Час пише лише на панелі, коли ви заряджаєтесь двісті двадцять. При зарядці щоденно час взагалі не пишеться. Ну і для того, щоб поїхати, вибираємо назад, нікуди вперед. І все, ми можемо їхати. Так, давайте одразу сонечко прикриємо. Ніякого звукоімітатора, нічого такого немає. Єдине, що нас зараз буде діймати, це е, нагадування паска безпеки, щоб ми пристебнулись. Давайте я з сонця від'їду, щоб вам було хоч щось видно.
Відносно ходової їде вона така, як попригунчик. Відчувається, що вона важка. От, але, ну, поки авто нове, ніяких посторонніх звуків, звісно, я не чую. Не сказав би, що вона жорстка, не сказав би, що вона м'яка, от вона такої середньої жорсткості, скажімо так. Щойно на підйомі перевірив, є в неї система допомоги руху вверх, тобто якщо я зупинився вверх і відпустив педаль гальм, авто тримається і чекає декілька секунд, щоб я переставив ногу. Ну і, звісно ж, в неї є E S P, курсова стабілізація і також кнопочка, щоб це все виключати. От, е... Ну, що я ще можу сказати? Я пристебнув пасок безпеки, щоб вас також не діймало те, що він пищить. І це не повний газ, як ви бачите, але зараз спробуємо виїхати на дорогу, я вам з місця хочу показати, як вона розганяється. От, розганяється вона доволі повільно, дуже цікаво, як вона буде їхати з вантажем. Бо для мене оце велика загадка, такий слабенький двигун. В навантаженому стані треба посадити декілька чоловік і перевірити. Огляд в неї дуже великий в порівнянні з ліфом. Форточки додають дуже багато простору, стойка тоненька, як бачите. Так, там мотоцикліст. І знову ми їдемо проти сонця. Зараз я розвернуся і знову підключусь. Зараз виїдемо на дорогу. Якщо авто не повертає, я спробую з місця поїхати. А, давайте зупинимось тоді. Е, дуже відчувається звук ось цей Аймієва. Так, зупинились. Зараз дивимося, щоб нікого не було. І тепер засікаємо, друзі. три, два, один. Я не думаю, що я збираюся розганятися до сотні. Все ж таки місто. Але дев'яносто. Так, оп, оп, оп. Керується вона доволі непогано, але цього мотора, як я й казав, замалувато для неї. От натискаємо майже наполовину педаль газу, ця стрілочка вже майже лягла. І хотілося б трошечки більше. Але по містові це авто доволі, ну, його динаміки вистачить, скажімо так. Якщо ви збираєтесь десь їздити в село, возити якусь картопельку, ще щось на цьому автомобілі, це саме те, що вам потрібно. Але, ну, звісно, ціновий діапазон. Прогноз також підраховує залежно від стилю водіння, залежно від того, хто за ним сидить, клімат, не клімат. Ну, от зараз клімат вимкнутий. Я вмикаю пічку. двадцять п'ять кілометрів, бачите? Ну, вона ще не розігрілась. Вимкнув, назад тридцять три. От, тому, в принципі, відносно прогнозу рахує вона адекватно. Я думаю, що навіть можна, як на i-MiEV, періодично робити скидання батарейки, і вона буде перераховувати, їхати на декілька кілометрів більше.
Ну, не вистачає цієї динаміки, не вистачає. Можливо, я вже просто, так сказати, зажрався <laughs> і привик до швидких автомобілів з потужними двигунами, але все ж таки, що є, то є. Що цікаво, рекуперація дуже відчувається за рахунок того, що авто важке і рекуперує більше. Так як моторчик маленький, редуктор, скоріш за все, той самий. Я не думаю, що тут передаточне число набагато більше, ніж в звичайної айміївки. Але можливо, можливо відрізняється, так як полуося і тому подібне. От. Тому, друзі, мені це авто, чесно кажучи, сподобалось, і я би його рекомендував придбати лише за адекватну ціну. На даний момент, це дві тисячі двадцять другий рік, така ціна трошки зависока для нього в його комплектації з батареєю двадцять чотири кіловати. Я розумію, що воно ще відносно нове, але якби вибирати зараз між Renault Kangoo, цим автомобілем та e n v двісті Нісанчиком, я би вибрав все ж таки e n v двісті. Там є охолодження батареї, там багато плюсів, тому, ну, я би віддав перевагу йому. Але відносно десь якоїсь розвозки на по містові, скажімо так, навіть в таксі, от в таксі ця машина би, звісно, прижилась би. Єдиний момент її — це трьох кіловатний зарядний пристрій. А це єдиний її мінус. Був би він на шість кіловат, ціни б її не було. Це був би прикольний місцевий, скажімо так, пирожок, як ми їх називаємо. От, тому, друзі, дякую вам за перегляд, що додивились до кінця, якщо хтось додивився взагалі, бо дуже довге відео вийшло. Але, сподіваюся, ця інформація була для когось корисна, так як автомобілів цих мало. Я вам чесно кажу, я його другий раз в житті бачу, тому такі в мене думки, можливо, я щось не знаю досконало. Але все ж таки мені авто сподобалося. Сподіваюся, їх буде більше, сподіваюся, ми зможемо з ними працювати вже більш детальніше. Е, ну, не думаю, що вони будуть ламатися, знаючи цю силову установку, максимум це будуть механічні якісь проблеми. От. Тому на цьому в мене все, друзі. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте.